Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 помножити на 5 дорівнює 48. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сяничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 помножити на 5 буде 40, 40 дорівнює 40. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.